Секретні файли Білого дому. До виборів в Америці Т С Н створила документальний фільм розслідування про українсько-американські відносини від розпаду С Р С Р до початку повномасштабної війни. Із документів, з яких нещодавно у Штатах зняли гриф «Таємно», та з ексклюзивних інтерв'ю учасників історичних подій, спеціальна кореспондентка Т С Н Ольга Кошеленко реконструює досі невідомі деталі міжнародної політики, що стали доленосними для України. Прем'єру дивіться вже сьогодні на ютуб-каналі Т С Н. А як створювався фільм, розповість кореспондентка Т С Н Олена Мацюцька.
Do not give up. Keep on fighting. Борітеся, поборете.
Нехай Бог благословить Америку, нехай Бог береже Україну.
Ольга Кошеленко, авторка документального фільму «Секретні файли Білого дому» та власна кореспондентка Т С Н у Вашингтоні.
Коли президент Сполучених Штатів залишає Білий дім, документи його адміністрації за деякий час розсекречують.
Вона витратила кілька місяців, вивчаючи папери, донедавна під грифом «Таємно».
І от я зайшла на цю президентську бібліотеку першу, і а, це як потрапити в печеру Алі-Баби. Ти бачиш ось тут цей документ, а далі за ним ще лінк на цей. І воно все настільки цікаве і настільки унікальне в певному сенсі, що а, я там загубилася.
Це розповідь про еволюцію стосунків Києва та Вашингтона від проголошення незалежності України до початку повномасштабного вторгнення Росії.
Все це здавалося мені суцільною теорією змови.
Ти їм кажеш, дайте докази, вони кажуть, ну не можемо, тому що там все супер таємно.
Створюючи фільм, Ольга Кошеленко спілкувалась із авторитетними політиками та дипломатами з обох боків. Їхні свідчення та спогади про знакові та контраверсійні події навели на несподівані висновки.
Це, напевне, теж було одним із найбільших моїх вражень, те, що а, війну американська сторона і українська також, війну України та Росії бачили і прогнозували ще з дев'яностих років. Ну, тобто одразу, одразу після розпаду Радянського Союзу це було очевидно.
У тепер публічних документах Ольга знаходить навіть розшифровки розмов президентів, як от Білла Клінтона та Бориса Єльцина. Вони прямо говорили, що Україну потрібно дотиснути, аби Київ відмовився від ядерної зброї.
Я розмовляла з багатьма українцями, які, озираючись назад, говорять: От якби ми зараз мали ці боєголовки, чи було би вторгнення? Хто знає, яким був би світ тепер, але на той момент це здавалося правильним.
У фільмі також будуть відверті спогади очевидців подій. Наприклад, що стосується кольчужного скандалу, він свого часу підсік відносини України та США.
Дуже невдовзі після цього саміту і, звичайно, дуже, ну, не роздратований, але засмучений Кучма скаржився іншому, уже в Києві, європейському високопосадовцю на те, що вони ж не могли не розуміти, що все це спланована операція Еф Ес Бе.
Або кулуарні спогади про ненадання Україні плану дій щодо членства в НАТО у дві тисячі восьмому.
Пригадую свої розмови у Бухаресті з колегами з Ради нацбезпеки. Вони розповіли, сьогодні увечері, під час вечері, президент Буш буде переконувати союзників погодитися на план дій щодо членства. Але було занадто пізно.
Я вважала, що якщо у Путіна була мета напасти, він би напав з Пе Де Че чи без Пе Де Че. І от моє щире здивування було, коли американські дипломати, які, в принципі, в дипломатії і в міжнародній політиці довше, ніж я прожила на білому світі, а, говорять про те, що, на їхню думку, це був абсолютно поворотний момент. І якби Україна та Грузія в дві тисячі восьмому році отримали план дій щодо членства в НАТО, то Росія не наважилася би напасти на Грузію і потім на Україну.
Шлях українсько-американських стосунків від промови Джорджа Буша-старшого, яку в народі назвали «Чікен Київ», до телефонної розмови президентів Байдена і Зеленського у день нападу Росії в дві тисячі двадцять другому. Інтерв'ю, які мають історичну цінність, унікальні архівні кадри та несподівані повороти у міжнародній політиці. Секретні файли Білого дому. Дивіться прем'єру сьогодні на ютуб-каналі Т С Н о двадцятій нуль нуль. Олена Мацюцька, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Валентин Шилко та Георгій Воронов. Т С Н один плюс один.
Ukraine.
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 Ukraine. Ukraine. Ukraine.
Секретні файли Білого дому. Ольга Кошеленко вскрила те, що Вашингтон ховав під грифом «Топ Сікрет».
Сполучених Штатів. Сполучені Штати.
Сполучені Штати.
США. Сполучені Штати.
Сполучені Штати Америки.
Ексклюзивний проєкт Т С Н. Чому Росія напала на нас? YouTube канал Т С Н крапка ю а. тридцять першого жовтня о двадцятій.
Генерального прокурора Андрія Костіна звільнено з посади. Відповідний указ сьогодні підписав президент Володимир Зеленський. У вівторок Верховна Рада підтримала звільнення генпрокурора Костіна. За проголосувало двісті п'ятдесят п'ять депутатів. Генпрокурор подав у відставку двадцять другого жовтня після серії корупційних скандалів через фальшиві довідки про інвалідність у працівників прокуратури на Хмельниччині. І чи варто було генпрокурору йти у відставку або ж мав лишитися і розгрібати наслідки скандалу? Свої думки з цього приводу пишіть в коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Я ж тим часом продовжую випуск Т С Н онлайн.